А Вищий адміністративний суд України та Верховний суд України не провели належної роботи із впровадження європейських стандартів реалізації свободи мирних зібрань, а своїми рішеннями та роз'ясненнями лише закріпили існування в судовій практиці України положень законодавства СС. Вищому адміністративному суду України здійснити аналіз та узагальнення практики і провести чи сприяти проведенню навчання суддів з питань захисту свободи мирних зібрань. Я думаю, що тут треба подумати, в чому має бути роль Вищої школи суддів України в навчанні. Розглянути положення наказу 170 від 11.05.2010, Міністерству юстиції України розглянути питання відповідності змісту цього наказу Конвенції Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод та практики застосування Європейським судом з прав людини Конституції України і в разі виявлення невідповідності скасувати реєстрацію наказу і інструкції. Ну і нарешті п'ятий пункт, який я почув із дискусії в цій останній частині нашої роботи, який стосується МВС України, при навчанні особового складу враховувати вимоги керівних принципів ОБСЄ.